Єдність у різноманітті. Проект під такою назвою впродовж року реалізовував обласний осередок Комітету виборців України та громадська організація «Молодіжна альтернатива». Найважливіше завдання, яке ставили перед собою організатори, це встановити діалог між молоддю Сходу, Півдня і Заходу України.
Різні групи студентів приїжджають на східну частину України, з південної, центральної приїжджають на Західну Україну, і студенти з Західної України їдуть на південь і захід. Суть проекту було, щоб показати студентам, що вони є в принципі однакові. Вони однакові молоді люди, вони є однакове мислення, вони живуть в одній тій самій країні. Єдине, є певні відмінності регіонального принципу. Треба було, щоб студенти зрозуміли, що вони є не ворогами, що вони живуть в одній країні, в них є одне прагнення, одне бачення майбутнього.
Активними учасниками проекту стали івано-франківські студенти Андрій та Тетяна.
Тобто розвінчали ці міфи як об'єктивні, так і штучні суперечності, такі як мовні, там, регіональні, етнічні, зокрема Сходу. Були стереотипи такі, як таких, ну, на жаргонах оці сепаратисти і тому всьому подібне. Тобто ми це все розвінчили.
Ми пройшли такий ряд досить цікавих тренінгів, які полягали у тому, наприклад, та частина, що в Києві, як правильно, яка саме правильно подати ту ідею для якоїсь законодавчої ініціативи, щоб в результаті ваша якась там ідея, ваш якийсь закон, ваш якийсь проект отримав якусь державну підтримку. І в результаті ми побачили, що одне, що друге, наприклад, то, що вони придумали про нас, ми взагалі не знали, що таке є, і навпаки. Взагалом, ну, це показало, що по суті це все неправда, і що це все чисто є придумано, ну, політиками для того, щоб роз'єднати наш народ.
Впродовж проекту студенти з усієї України обмінялись досвідом та напрацювали чимало пропозицій щодо подальших дій місцевої влади з метою подолання стереотипів. Івано-франківські представники вже готові запропонувати їх місцевим депутатам.